Вітаю вас, дорогі глядачі. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, чтець оракулів, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Прийшов час дивитися, що буде чекати Україну в період з 7.08 по 13.08. Давайте ми з вами подивимося по днях, що буде чекати Україну в цей період. Для цього я беру колоду циганських карт і для цього я беру колоду гральних слов'янських карт. Так, свічки трошки в сторону. Давайте будемо дивитися, наскільки безпечним чи небезпечним буде цей тиждень і в які конкретно дні. Добре, давайте ми з вами подивимося. Так, свічечки трошки в сторону, щоб вони не закривали вам поле діяльності. Давайте ми з вами будемо дивитися, яким буде цей тиждень по днях. Попередній тиждень був поганим. Взагалі багато останніх тижнів поганим. Ще й погода спаскудилася так досить сильно. І взагалі відбувається щось негативне. Таке от відчуття хворобливої тривожності, як перед Каховською ГЕС. І з електрикою щось в будинку робиться недобре. Нагадує фільм «Паранормальне явище». Так, добре. Тим не менш. Давайте будемо з вами дивитися. Так. Понеділок. Карта візиту. Карта якихось перемовин, переговорів, делегацій, об'єднання, комунікації, спілкування. Максимально спілкуйтеся між собою, дорогі глядачі. 7.08 понеділок. Валет піковий. Карта ворога. Карта окупанта. Активізація ворогів в цей день. Можливо, вороги будуть дуже активно діяти на фронті. Можливо, будуть активні обстріли. Нехороша карта, негативний знак. 8.08. Дивимося. 8.08. Вівторок. Карта смерті. Погана, небезпечна і дуже тяжка карта. 8 числа можуть бути якісь дуже активні теракти цього тижня. Це поганий знак, тому, будь ласка, в цей день будьте всі абсолютно максимально уважні та обережні. Неважливо, від Карпат до Луганська, від Києва до Крима. По всіх діагоналях України, будь-де може відбутися провокація та теракт. І ще одна карта – п'ятірка червова, карта брехні, карта обману, карта розчарування. Щось може вийти з-під контролю, щось може піти не по плану. Якась, знаєте, дуже така от сильне розчарування і брехня. Далі дивимося. Дев'яте. Середа. Карта грошей, карта збройного, фінансового, матеріального підсилення. Хороша карта, позитивна.
Зброя, кошти, гроші. А тут знову фігня. Пікова дама, карта вдови. Загроза чоловікам, загроза чоловічій частині населення. Вдова, жінка в траурі. Я би сказав, що, можливо, дуже тяжкі та запеклі бої на фронті, можливо, великі загрози біля воїнів ЗСУ. Ударів якихось, атак якихось. Треба бути обережними. Треба за них молитися, в тому числі не забувати. Далі, наступна карта. Дивимося. 10 четвер, 10.08. Карта розорення, карта грошових, фінансових втрат, можливі удари по критичній інфраструктурі. Семірка пікова, підвищені вогневі загрози, підвищені вогневі атаки, підвищені вогневі обстріли по території всієї країни. Четвер. 11.08. Дивимось, п'ятниця. Карта надії, карта сили позитивного мислення, карта перемін в кращу сторону, карта, яка говорить про якісь позитивні реформи та зміни. А тут знову повітряні загрози, шістірка хрестова, карта блискавки, карта агресії, карта ударів, карта атак. 12. Дивимося на 12. Карта втрат, знову втрати якісь, знову якісь небезпеки. Двоє чоловіків грають в азартні ігри і програють. Втрати. Не дуже хороша карта. А тут хороша карта, дев'ятка червова, карта підмоги, карта підсилення, карта об'єднань, карта любові, дев'ятка червова. Позитивний знак. 13 число, дивимося. Ну, неділя теж буде погана. Карта вдівця, цвинтар. Погана карта. Карта, яка також говорить про дуже великі небезпеки. Загрози, удари, а тут дама бубнова, карта матері. Максимально подбайте про ваших дітей, дорогі жінки. Максимально подбайте про їхню безпеку та захист. Щось мені цей тиждень не подобається навіть більше, ніж попередній. Попередній тиждень був дуже жорстким, а цей тиждень, чесно кажучи, мені нагадує той тиждень, коли сталася трагедія на Каховській ГЕС. От приблизно те саме. Приблизно ті ж самі відчуття в тілі, в голові приблизно ті самі кошмари сняться і приблизно те саме відчуття хворобливої тривожності. І дуже-дуже багато негативних карт. Вдови, вороги, цвинтарі, розорення, втрати. Таке от. Погані відчуття, чесно кажучи. Я сподіваюся, що це лише до моїх... Я сподіваюся, язик заговарюється. Я сподіваюся, що це лише мої домисли. І нічого поганого не станеться. Так що треба молитися за все хороше, проти всього поганого. Я надіюся, вам певні орієнтири обмалював, дорогі глядачі. Ну, так склалося, що цього тижня немає жодного позитивного дня. На кожен день випадав якийсь негатив. Але десь він жорсткий, десь він не такий жорсткий. Найбільш жорсткий негатив мені випав на вівторок.
На четвер і на неділю. Тобто вівторок, четвер і неділя – це дні з таким особливим, з особливою агресією, з особливою жорсткістю та небезпеками. Вівторок, четвер, неділя. Хоча в інші дні також зла вистачає. Бережіть себе.